Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як змивка після плат. Чому? Бо зіштовхнувся в свій час, що ізопропиловий спирт не повністю все змиває. Іноді залишає білі сліди. Хтось рекомендує очисник карбюратора. Моя думка категорично проти. Чому? Бо там є ацетон і гептан, і він їсть пластмасу. Далі є така змивка пі сі сі Contact. Трошки дороговато, майже п'ятсот гривень плюс доставка. Тому сьогодні у нас буде експеримент спирт ізопропиловий і розчинник калоша. І в якості піддослідних у нас іде самий популярний двісті двадцять третій Олешка і такий ось оригінальний п'ятсот п'ятдесят дев'ятий і, само собою, каніфоль. Пропорція буде у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Обов'язково витяжка, без витяжки ніяк. Плюси я прибираю. Так, є. Вона ще навіть запакована. Нагадую, запах нюхаємо так. Не прямо з пляшки. Ну, не сильний запах. Для початку де у нас? Давайте п'ятдесят грам нальємо. Є. Закриваємо. Наш ізопропиловий спирт. У нас тут п'ятдесят і до ста. Є. Беремо нашу любиму ємність. Наша зубна щіточка. Сьогодні це буде такий ось котик, без нього там нікуди. По залу в нас іде Т дванадцять К, температура триста двадцять градусів, каніфоль. Обов'язково витяжка. Не забуваємо про маленьку тут витяжку. Щоб такого самого простого, давайте візьмемо П В Ц фільтр.
Ну, запах, я скажу, дуже приємний. Каніфоль пахне як не як. Ну, майже немає, можна сказати, від каніфолю. Повинно відтерти було. Оцю сторону, звісно, не відмивав повністю. Зараз я трішки більше зум дам. Блистить. Давайте спробуємо тут ось по списку оцього зараз. двісті двадцять третій. Так, щоб не шкода було його. Каніфоль можемо відставити. Сподіваюся, ви дивіться, таке жирне п'ятно. Беремо нову серветочку. Да, таке буває. Так, з різними фокусами. Плата в нас суха, і у нас немає цих жирних розводів. Це двісті двадцять третій. І залишився у нас п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. З цієї сторони так помажемо. Ну, заводили, допустимо.
Наша серветочка. Стій. Не бігай. Ну, по відчуттям, е, немає цього липкого. Можемо спостерігати. Ефект мені вже подобається, що немає цього розводів. І зараз давайте перевіримо, я знайду плату з лаком. Чи він зніме лак. Є. Подивимось. Немає. Є. Навіть не буде. Тут у нас. Тут. Не вимикайся, злоя. Ну, а тут у нас ще лак. Те, що не відмито. Бачите? Тобто лак він повністю відмив. Моя суб'єктивна точка зору може бути доволі ефективно і не за всі гроші світу.